Всім привіт! Сьогодні готуємо імбирне печиво, або його ще називають імбирні пряники. Рецепт простий, але виходить дуже смачно. Нам знадобиться 370 г борошна, 100 г цукру, 100 г меду, 100 г вершкового масла, одне яйце, 1 столова ложка какао, 1 чайна ложка імбиру, 1 чайна ложка кориці, 1 чайна ложка мускатного горіха, 1 чайна ложка соди. В ємкості на повільному вогні розтоплюємо масло з медом та цукром. А також додаємо всі спеції: какао, імбир, кориця та мускатний горіх. Має вийти однорідна блискуча маса. Ця суміш вже охолола і ми можемо працювати далі. Додаємо одне яйце, соду та все перемішуємо до однорідності. Поступово просіюємо борошно і ретельно вимішуємо ложкою. Тісто відправляємо в холодильник на 30 хвилин. Тісто охололо, і ми можемо ретельно вимішати його руками. Я відокремлюю приблизно 1/3 від всього тіста, а решту поки відправляю назад в холодильник. Тісто дуже пластичне та не липне до рук. Формуємо з нього тонкий пласт і розкатуємо, щоб товщина була приблизно 5-7 мм. Сьогодні я обрала випікати чоловічків, хоча можна використовувати будь-які форми – сердечка чи зірочки, виходить однаково смачно. Викладаємо чоловічків на деко, застелене пергаментом, і випікаємо в духовці при температурі 180 градусів 5-7 хвилин.
Імбирне печиво готово. В мене вийшли дуже симпатичні шоколадно-імбирні чоловічки. Печиво м'яке та ніжне. Смачного!